Зброя виснаження. Як касетні боєприпаси допомагають Збройним силам України на полі бою.
Просто шарахнем.
Что? Не, мы шарахнем по.
Шарахнем просто.
Касетні боєприпаси – це зброя виснаження. Якщо звичайними боєприпасами ми можемо знищити 50 ворогів за день, то касетні підвищують цей показник майже на 50%. Заряд не здатен знищити танк, але обов'язково пошкодить його, наприклад, знищить системи прицілювання. А щоб забрати пошкоджену техніку з поля бою для ремонту, ворог змушений буде відривати мото та людський ресурс. Це не диво зброя, яка змінить хід війни та поле бою, але касетні боєприпаси суттєво покращують враження техніки, а особливо живої сили ворога.
Пане Юрію, враховуючи, що відверто росіяни закидають нас пропагандистську інформацію про те, що вони назбирали величезне своє військове угрупування, це, до речі, підтверджували і, зокрема, і наші військові. Але, наскільки ми розуміємо, всі їхні спроби просуватися українськими фронтами були спинені. Що зараз відбувається на цій ділянці, де ви зі своїми побратимами воюєте, захищаючи нас? Що відбувається із тим, до чого можуть готуватися російські окупаційні війська?
Власне, підрозділ виконує завдання на двох напрямках: на Луганщині і на Донеччині. Відповідно, якщо казати про Луганщину, дійсно противник продовжує ударно-штурмові дії на попередньо окреслених відтинках фронту, але відповідно суттєвих успіхів в виконанні поставлених перед ним завдань немає. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію і утримувати її так, щоб противник не мав можливості покращити своє тактичне положення. Також варто зауважити, що під час подібних ударно-штурмових дій противник несе суттєві і значні втрати як в живій силі, саме в ударно-штурмовому потенціалі, так і в вогневих засобах і в техніці. Відповідно, можна сказати сміливо так, що ситуація з силами оборони стабілізована, але продовжує залишатися напруженою, тому що, на превеликий жаль, противника ресурсу ще поки що вистачає. Якщо казати про Донецьк, ситуація дещо інша, є конкретні здобутки по просуванню вперед. Це стосується флангів, зокрема і щодо міста Бахмут. Незважаючи на дикий, я вважаю, абсолютно супротив противника, на міні-загородження, підготовлені фортифікаційні споруди, а також укріпрайони, силам оборони вдається просуватися вперед. Інколи це може бути 10 метрів за день, складних 10 метрів лісопосадки, а інколи вдається зробити ривок, забрати 200, 300, подекуди 500 метрів нашої землі, деокупувати і зайняти більш вигідні позиції для сил оборони. Достатньо потужно застосовується зараз аерокомпоненти, як розвідувальна для коригування нашої артилерії, для коригування хаймерсів, водночас і для коригування ударних типів БПЛА, денного застосування, це стосується в тому числі FPV-дронів, а також нічного застосування. Ми зараз говоримо про бомбери та про ще деякі технічні засоби, які достатньо ефективно виносять ворожу техніку і наносять враження по місцях зосередження противника в нічний час.
Зокрема, конкретно зараз їду в русі в автомобілі до пана Роберта Мадяра за народними дронами. Була десь 2 тижні тому ініціатива чи місяць по збору коштів на FPV-дрони. От ця ініціатива реалізована, FPV-дрони. І наш підрозділ один з перших, хто їх отримує. Тому я зараз такий з посмішкою, з оптимістом, тому що противнику треба готуватися до того, що треба закривати вікна, бо в кожну шпарину точно залетить. В кожну нору, в кожну шпарину можуть розраховувати на те, що отримують дрон камікадзе. Плюс додатково там ахматівці вийожуються, що нібито зараз вони там щось зроблять. Я б рекомендував їхньому очільнику думати про те, як собі на автівку встановити РЕБ. Ось тільки сили супротиву ростуть в Російській Федерації, рано чи пізно в його віконце також залетить привітик.
Тут, до речі, ви згадали про, пане Юрію, про РЕБ. Сьогодні була така аналітика, яка говорить про те, що, на жаль, росіяни, це, до речі, Юрій Ігнат сказав, та речник наших сил протиповітряної оборони, про те, що у росіян переважають сили РЕБ, і це фактично створює для нас знову і знову додаткову проблему. Знаєте, як кажуть, американці дуже сподіваються на винахідливість, на в хорошому сенсі хитрість українських військових, але я навіть не знаю, якщо вони технічно в якихось моментах нас переважають, що із цим робити. Чи стикаєтеся ви з тим, що справді їхні системи протидронової дії зараз, мабуть, ускладнюють вашу роботу?
Власне, дійсно, противник має достатньо потужну систему РЕБ, і він намагається це питання вдосконалювати. Розділю на дві частини. Перша частина – це окопний РЕБ, який закриває їхні передові позиції, потім централізований РЕБ, який розгорнутий на певній відстані від переднього краю. І от таким чином вони намагаються задушити всі наші діапазони частоти, на які працюють як великі крила-розвідники, так водночас і це дрони цивільного призначення типу продукції DJI, а також і FPV-дрони. Незважаючи на це, в Сил оборони вже є технічні засоби, які дозволяють виявляти, де знаходиться ворожий РЕБ, як окопний, так і, відповідно, централізований, і наносити по ньому вогневе враження за рахунок наших артилерійських засобів і інших вогневих систем. Відповідно, силам оборони вдається зорганізовувати проходи в цій стіні, яку організовує противник РЕБу, і наносить враження по їхній живій силі і, відповідно, знищувати техніку. І що дуже важливо, що і сили оборони не стоять також на місці. Наші системи РЕБ, вони також вдосконалюються, завдячуючи міжнародній підтримці. В нас з'являються засоби як радіоелектронної розвідки, так і радіоелектронної боротьби. Їх ще недостатньо для того, щоб повною мірою закрити всю передню лінію фронту, але я впевнений в тому, що при збереженні динаміці і талановитості наших військовослужбовців це вдасться обов'язково в найближчій перспективі, місяців мається на увазі, не тижнів, але зробити, закрити, тому що противник також достатньо активно намагається застосовувати як розвідувальні безпілотні авіаційні комплекси, так і ударного типу дій.
От якраз про баланс оснащення із противником хотів запитати. Є таке видання «Політіко», вони проаналізували митні документи з кількох митниць України, Росії та Китаю і з'ясували, що Російська Федерація в 30 разів більше за останній рік закупила в Китаю дронів, ніж ми. Це, по суті, ті дрони, які можуть виступати ударними дронами, FPV-дрони в тому числі. Чи відчуваєте ви якусь перевагу в кількості техніки з боку ворога в цьому сенсі?
За останні півроку противник значно вдосконалив свою компоненту, мається на увазі за рахунок цивільних коптерів, як я попередньо сказав, продукцію DJI, вони намагаються тактику застосування перебирати максимально в сили оборони, використовують скиди також. І, відповідно, насичення FPV-дронами також передньої лінії противника відбулося. Заради правди це так. Але тут важливо, що, до прикладу, FPV-дрон може пілотувати не кожен. З 10 пілотів ефективними стануть лише 2. Тут треба певний навик і швидкість реакції. Українська нація – це нація талановитих людей. Тому по якості підготовки операторів, пілотів, креативу, перепаюванню, пристосуванню до ворожого РЕБ ми точно переважаємо. В кількості технічних засобів поки що противник утримує динаміку на своєму боці. Але на деяких відтинках вдається забезпечувати паритет. Що стосується забезпечення сил оборони, дуже важливо, що в нас всередині держави вже з'являються виробництва як і FPV-дронів, так і дронів іншого призначення. Частково вони закуповуються і поставляються в війська, але якщо, до прикладу, казати за підрозділ, який я маю за честь очолювати, в мене фінансування зараз підрозділу йде 50 на 50. 50 я отримую за рахунок держави, з фонду Юнайтед 24, за рахунок Мінцифри, ударних засобів. 50% це за рахунок,
І знову інтернет.
перепрошую, за рахунок волонтерської допомоги.
Так.